Усім привіт! Розглядаємо далі питання, які ви задаєте. Добрий день! Навчаюсь на третьому курсі ПЦБ в КНУБА і виникло багато питань. Як влаштуватись на роботу після закінчення універу, якщо всі хочуть досвід роботи мінімум 2 роки? Так, я також це проходив все. І на що дивитись, і на що дивляться при прийомі на роботу? Це дуже гарне питання. І так, третій курс ПЦБ. Дивіться, значить, моє відношення стосовно взагалі навчання, яке я проходив, яке ви проходите. Перші два курси, перший і другий, це повне фуфло. Воно нафіг не потрібно. Тим більше, що таким людям, як я, які проходили додатковий, він реально був дуже інтенсивний суперкурс підготовки до вступу. Я пам'ятаю, коли я вже провчився на підготовчих курсах і автоматично іспити, це ти вже, якщо здав іспити, ти вже студент. І ми вже такі були заточені, от сиділи і вже дивились на лектора і все, давай, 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 писать, писать. То, що, ну, все, що він каже, треба писати. І ті, хто тільки поступили, да, ну, ось школу закінчили і тільки поступили, такі хлопці, дівчата, які взагалі було, ну, не заточені на те, щоб швиденько все записувати. І вони плювали в потолок, грубо кажучи, і не розуміли, що треба працювати вже. Все, вперед пішло навчання. От, вони не були ще готові до цього всього. Отже, перші два курси – це український язик, математика, історія, там багато чого, хімія взагалі, інженери дуже-дуже коротенько там все це роздивляються, це втрата часу. От, тим більше, якщо ти пройшов підготовчий курс. Ти починаєш вчитись реально спеціалізації, ти зараз на третьому курсі, я тебе вітаю, в тебе почалось саме цікаве навчання. Це дуже багато лабораторок, Я вчився в іншому університеті, але мій друг учився в КНУБі, і він розказує, як дуже важко, то я думаю, що щось схоже. У нас також було важко, кожну неділю було дві лабораторки, там. Коротше, дуже важке навчання. Взагалі, ті, хто йдуть на ПЦБ, промислове цивільне будівництво, це і закінчать його, так, закінчать цей університет, це будуть сильні інженери в цілому. Тим більше КНУБА, ну, це найкращий університет в Україні по вирощуванню таких кадрів, я так вважаю. Отже, тепер вернемося до твого питання стосовно... Так, це я сказав, що 2 роки це просто, ну, викнути ті роки життя. І за ці 2 роки вже можна було навчати людину інженерії. Тобто фактично ось 3 роки ти зараз будеш навчатися, третій, четвертий, п'ятий, оце ти отримуєш реальну освіту інженера. От, тепер стосовно роботи. Всі хочуть, щоб в тебе було 2 роки досвіду. Йдеш будь-куди. Так, ти просто йдеш будь-куди, де ти можеш отримати досвід роботи. Для того, щоб тебе взяли, от, типу, йдеш будь-куди. Насправді, якщо ти гарно вчився, то тебе візьмуть навіть не будь-куди, а можливо десь і погукають працювати. Таке теж буває. Я ось зараз спілкувався з деякими інженерами, вони конкретно звертались до університету і просили надати дані. Це реально, це відбувалося і в мій час, дуже багато років назад. Просили надати дані найкращих інженерів, студентів, і давали якусь їм просту роботу. Звичайно, за якісь копійки, однозначно. Тут проблема. Тут нема такого, як з інженерами-програмістами, що він одразу, там, наприклад, з старту 800 баксів отримує. Ні, тут, на жаль, дуже плачевна історія. Ну, ти вибрав таку спеціальність, я вибрав таку спеціальність. От, і тут все плачевно, тому що на старті я знімав навіть не кімнату, да, є квартира, в квартирі є кімната. Я знімав половину кімнати. Це такий в мене був жорсткий старт. І їв, що називається, ну це серйозно, практично, ну, якусь дуже примітивну їжу, типу а-ля одну лапшу і все. Дуже добре, що мати там ще щось передавала, <laughs> якісь типу сало там чи ще щось, ну, що чимось допомагала. Чим могла, тим і допомагала. От, тому ти повинен знайти цю роботу, шукати, так, треба буде шукати, пропонувати. І, ну, навіть, ну, давай так от поговоримо, що як би робив це я, так, щоб не просто казати, от ти роби так, а я розкажу, як би я робив. Я б шукав будь-яку роботу, навіть якщо грошей було б дуже мало. Так, в цей час тобі потрібна підтримка, щоб ти мог протягнути у цей час, поки в тебе буде хоч якийсь мінімальний досвід, щоб виросла зарплатня. Тепер давай вернемося до мого досвіду. Фактично в мене так і було, але це був великий інститут проєктний на Печерську, НІІ проєкт, НДІ проєкт «Реконструкція». От один із перших моїх. Я дуже багато в проєктних інститутах пропрацював, тобто один за одним дуже багато. І 3 місяці я отримував мінімальну зарплатню. Десь же через 3 місяці я трошки освоївся. Я кажу, блін, ну це, коротше, дуже мало, а я вже виконую трошки більше роботи. Допоможіть мені <laughs> більше. Тобто я щось вже сам клянчив, назвемо так, кажу, ну слухайте, ну реально на ці гроші як можна прожити там і так далі. От, варіантів дуже багато може бути, так, розвитку, але ти повинен шукати цю роботу. І ну, не може бути такого, щоб от всюди будуть прям відказувати. Звісно, якщо ти приходиш і кажеш, я такий крутий, прям хочу собі там зарплату до небес, а при цьому я нахіра не вмію. Ну, звісно, що до побачення. Якщо ти приходиш і кажеш, я тільки закінчив, я, ну, фактично так, от, бувший і студент, дайте мені будь-яку роботу, я буду дуже старанно її виконувати, буду все гарно робити, буду слухати, прислуховуватись до старших інженерів і буду швидко навчатися. Так? Якщо це дійсно так, то І, звісно, піде якийсь ріст і по всьому. Ну, воно не може бути таке, що людина буде сидіти на одному місці. Тобто це залежить від тебе. І з часом в тебе буде досвід уже не те, що 2 роки, а набагато більше, і ти вже будеш більш цінним інженером.